У місті Бобринець, що на Кіровоградщині, освітяни виготовляють адаптивний одяг пораненим українським захисникам. У швейній майстерні навчального закладу в'яжуть воїнам шкарпетки та чохли на ампутовані ноги. А ще шиють штани, кофти і подушки. До роботи залучили й учнів. Готові речі передають в обласний шпиталь для ветеранів війни, де проходять реабілітацію військові. Таким жестом прагнуть підтримати поранених бійців та подякувати їм за захист. Адаптивний одяг в процесі лікування та реабілітації дуже потрібен, кажуть медики. З іншого боку, і лікарням із ним допомагають на різних рівнях і в різних об'ємах. Так, Українська фундація «Мрія» адаптивний одяг надає в медзаклади для ветеранів по усій країні. Нещодавно були поставки в Суми та Дніпро. Очікується аналогічна посилка і для Кіровоградщини, говорить керівниця регіонального представництва «Мрії» Ганна Колєва, яка також курує напрямок психологічної підтримки в шпиталі для ветеранів.
Адаптивний одяг допомагає під час лікування і реабілітації, тому що дуже багато процесів пов'язані з постійним переодяганням, з перев'язками, з тим, що бійцю потрібно пересуватися. І адаптивний одяг допомагає йому отримувати більш комфортні умови. Це дуже гарно впливає і на психологічний стан, і на моральний стан наших пацієнтів, тому що вони розуміють, що вони не залишаються сам на сам з цією проблемою, з якою їм довелося стикнутися. І те поранення, яке вони отримали на війні, це не лише питання того, що вони мають щось вирішувати, а їм допомагають і інші люди.